Ну що, друзі, я обіцяв вам це відео, я записую, з вами Костя з Норвегії. Хочу розповісти вам базові речі, да, я прожив вже тут один рік і чотири місяці. Що я можу вам сказати про цю країну? Я думаю, що синонім до скандинавських країн – це слово «система». Тут побудована система для людей, і для того, щоб ця система працювала, потрібно, щоб ви також були в цій системі. Але вам потрібно бути готовим до того, що ця система не завжди може бути легкою та приємною. Що я маю на увазі під словом система? Перше – це податки. Податки в мене в цьому році, щоб ви зрозуміли, інтро зарплата, плюс я відпрацював достатньо таки багато на Фудорі. чотири місяці. Купив собі електровелика в Осло, там підзаробив, да, плюс інтро зарплата, воно, після школи я працював, і в мене вже двадцять три відсотки податку. Хоча в мене там, ну, невелика зарплата для Норвегії, навіть близько. То що це інтропрограма плюс там Фудора. Середнього норвежця плюс-мінус в два рази більше. Тобто в середнього то тут сорок відсотків податку. Тобто ви <laughs> маєте бути готові, що ви, якщо ви думаєте, ой, я тут буду заробляти, ви будете давати, віддавати як мінімум третину вашого заробітку на на податки. Тобто, якщо у вас буде, наприклад, зарплата там сорок тисяч крон в місяць, ви будете віддавати тринадцять на три, да, тринадцять тисяч плюс крон на податок. Тобто сорок зразу мінус тринадцять, вже там тридцять п'ять тридцять шість. Ціни, всі ми знаємо, що одна з самих дорожчих країн. Тобто вам потрібно, ті, хто хоче люди сюди переїхати, потрібно відкрити очі, що тут не буде так, як в Україні, що можна там легко відкрити бізнес, невеликі податки. Тут малому бізнесу в Норвегії немає життя. Тут ніхто таким не займається. Тут монополії тримають всю країну. Рема, Екстра, Європріси, пару магазинів, два, три, чотири, п'ять, їх на пальцях пересчитати, тримають ринок. Тут, а, тут ти, якщо приїхав в Норвегію, ти будеш працювати на Норвегію. Я так, я так рахую. Ти тут не зможеш. Да, можна зробити свій бізнес, но навіть щоб відкрити тут Enkeltpersonforetak, це типу е, ФОП, вже потрібно заплатити, тут не, не безкоштовно, як в Україні. Що в Дію зайшов і там ФОП відкрив собі. Тут це коштує, якщо не помиляюсь, дві тисячі сімсот з лишнім крон. Тобто двісті п'ятдесят доларів тобі треба віддати, щоб тільки ФОП відкрити. Далі у нас підходить питання взагалі до людей і до соціального життя в цій країні.
Скажімо так, норвежці люди, вони самі по собі добрі і привітні. Здаються такими, ключове слово, здаються. Вони в мене є деякі, є не один друг норвежець, з яким я багато спілкувався. Вони будуть з тобою спілкуватися, але достатньо поверхнево. І для того, щоб вони підпустили тебе, довірились, розповіли, такого я не знаю, чи взагалі тут станеться. Тому що в них є свої друзі. Тут, тут в цій країні маленькі круги, такі сіркель, як тут кажуть. Маленькі круги спілкування, які в них сформовані вже з самого ще дитячого садку. Із школи в них є друзі, з якими їм, до яким вони довіряють і спілкуються. Тому підходить питання. А українців тут так само, тут комуни розкидані. Я ще живу тридцять кілометрів від Осло, якщо там далі на північ, там українців, то навіть не, не знайдеш особливо друзів, щоб були твого віку, твоїх інтересів. Тобто соціально країна, напевно, ну, одна, напевно, ну, не то що з самих найгірших, а одна з самих найважчих соціально в Європі. Будь-куди трохи південніше, там набагато більші е, круги, з якими людей, людей, з якими можна з спільними інтересами, друзів легше знайти. Тут можете зрозуміти, да, я вам просто кажу так, як є, що тут це все зовсім не так просто, як в півде-, як і в Європі південніше. А сам ще по норвежці, вони дуже формальні. Да, тобто, наприклад, можу розповісти історію з спортзалу. Я був в залі, який я часто ходжу, тут Ейка студентський, бо я живу в студентському місті Ос, і там я був після велотренування, я пішов в великий зал розтягуватись, просто розтягнутися там хвилин п'ять. Там починалось тренування по боксу. Я розтягуюсь, просто стою в кутку, там в дуже великий зал, і там вже починається тренування по боксу. Ну, там зрозуміло, що норвежка, типу, там веде тренування, вона там професійна боксерка. Я розтягуюсь, проходить хвилин дві-три, до мене вона підлітає і зразу «Det er ikke lov, det er ikke lov å stå her, det er ikke, det er time». Тобто не можна тут стояти, зараз, типу, у нас вже почався час, вийдіть там, будь ласка. Я кажу, я просто розтягуюсь тут. Ні, там все, у нас тут ти не можеш стояти, бо в нас тут вже почалося тіме. Ну, тобто, окей, але я ж, я ж нікому не заважав, я просто стояв там в кутку. Ну, тобто, багато людей, я навіть підтвердження, я розказав ще одній норвежці це, вона каже, я б зробила так само.
От можете зрозуміти, що тут люди слідують правилам, слідують системі, і якщо ти не слідуєш за ними, то вони будуть тебе пресувати і напрягати, щоб ти вписувався в це, щоб ти не був таким, як інші, що ти типа там крутий, що ти можеш там робити те, що не, ну не то, що неприйнятно в соціумі, а робити щось по-іншому, там трошки порушити якесь правило. Хоча, можливо, це і в інших країнах, але в Норвегії це дуже сильно проявляється. Ну і на завершення пару слів про клімат та погоду. Звісно, клімат тут трохи північніший. Наприклад, зараз вже початок листопада, в чотири години вже темніє. Тому вітамін Д, тут я п'ю його навіть влітку, влітку пив, обов'язковий він, але те, чому я радий, я не хворів тут за оцей рік останній. Ну, не було такої хвороби, що прям дуже височезна температура, що там не можна збити, чи там якась ангіна, нічого не. Може, один раз було якийсь там невеличкий нежить, і то він був ще минулої осені. Тому тут хоч і холодно, але здоров'я, хто його хоче покращувати, як я займаюся спортом, плюс спорт, напевно, допомагає, то ось так. І клімат і плюс робота, да? От пару слів по, по роботі. Ви маєте зрозуміти, що якщо ви приїжджаєте в Норвегію, то ви, якщо так метафорично сказати, ви проходите весь шлях від дитини до дорослого. Ви спочатку попадаєте в мотаки, де дають вам їжу, де вам дають гроші. Ви як дитина, ви не думаєте там, хтось, можливо, й думає про, а як там буде в комуні, а що там буде, але в основному всі просто адаптуються потрошки і думають, що там якось далі буде. Далі, коли ви потрапляєте там в комуну, ви йдете там на інтропрограму на, на, на рік чи на півроку, в кого як. І ви вже як такий, да, знаєте, як студент, ви ходите в школу, вам все одно ще дають там гроші, ви все одно ще під опікою. І це за цей, за цей весь час воно трошки, да, може не у всіх, але воно виховує інфантилізм. Тобто люди не спішать виходити з цієї позиції там дитини, що їм там дають все. А потім, коли все закінчується, і коли ви розумієте, що потрібно починати шукати роботу, і ви бачите, розумієте, що тут одна з найбільших конкуренцій по пошуку роботи в Європі, тому що приїжджають латвійці, приїжджають поляки, приїжджають литовці, приїжджають українців сто тисяч, інші іммігранти з Сирії, з Африки. І ви розумієте, ого, а виходить, не все так просто.
Виходить, що потрібно тут входити в цю гонку конкуренції. І ці всі народи, плюс ще норвежці самі. І ви розумієте, так, мені потрібно виходити дійсно в позицію дорослого і починати конкурувати з цими всіма за те, щоб схопити якусь роботу кудись трапити, або будувати нетворкінг, да, знову ж таки, соціальне коло, яке можливо, особливо в Осло, да, тут до мене тридцять кілометрів, але я не їжджу особливо на якісь там зібрання людей, хто шукає роботу, хоча їх є багато. Як з цим в інших містах, я не знаю. Але в цілому я веду до того, що краще чим пошвидше вийти з цієї позиції на інфантилізму і, можливо, почати шукати роботу ще по самому приїзду в Норвегію. Це може бути розумно. Я не претендую на якісь, таку, так скажем, чітку правильну картину, да, цієї країни, але я просто поділився деякими своїми за цей рік. Я, можливо, не був так багато сильно в соціумі, але я бачу, який тут народ, я бачу, яка тут ситуація в цій країні. І, до речі, міні-інфляція також є в Норвегії. Я приїхав рік тому. Всі продукти, які зараз по типу основ-, основні, тобто яйця, масло, сир, м'ясо і інші там, все трошки потрошки дорожче. Є, є зріст, да, так скажемо. А <laughs> виплати українцям ті самі платяться, але слава Богу і за них, звісно. Але, напевно, тим норвежцям, які працюють, їм, в них також зарплати підвищуються, тому, я думаю, на них це не сильно впливає. Всім бажаю удачі тим, хто хоче приїхати в Норвегію. Я думаю, у вас точно все вийде. Головне бажання. І я надіюсь, що всі ті, хто хочуть тут жити, зможуть тут залишитись. Головне прагнути до цього, робити якісь невеликі кроки в цьому шляху. Не, не сильно нервувати і не думати, що, як скажімо, на Норвегії клин не зійшовся, що більш немає де жити. Просто рухатись потрохи, і все у нас буде добре. Всім удачі, всім бувайте. Підписуйтесь на канал, далі будуть ще цікавіші відео.